Усім привіт, хто підписаний на канал, та вітаю усіх, хто тут вперше. З вами Андрій, і це завершальне відео по збірці безпілотника на базі A-10 Thunderbolt два. У цьому відео буде ще трошки фарбування, нанесення декалей, везерінг або старіння українською та фінальна збірка. Про все по порядку. Монтуючи попереднє відео, спало на думку додати літаку ще більше індивідуальності та футуристичності. Для цього додам трохи оранжевого окремим елементам, і для цього маскую відповідні зони та спершу наношу світлий колір для основи, щоб оранжевий був насиченіший. Без цього він буде темним більше до коричневого. Та берусь замішувати необхідний колір з червоного та жовтого, що є в арсеналі. Завдяки тому, що перед тим наніс світлий, оранжевий можна задути буквально в один-два проходи, і це дозволить уникнути сходинки при переході. Як на мене, результат вийшов цікавий. Поки аерограф можна відкласти в сторону та взятися за декалі. Додатково маю залишки невикористаних декалей з іншого A-10 від Італері. З них я би хотів використати малюнок зубів та очей, щоб придати більше характеру фінальній моделі. На цьому етапі знадобляться рідина для приварки декалей та рідина для конформації декалей. І, звичайно, дистильована вода, куди буду занурювати усі декалі. Процес простий та хімія вже перевірена часом. Спершу на модель наношу рідину для приварки, щоб підсилити клеючий ефект декалі до поверхні. Тоді переношу самі декалі, позиціоную їх та забираю залишки рідини вушною паличкою. Коли декаль трохи підсихає, наношу на неї рідину для конформації, щоб декаль краще вляглась в усі нерівності та краще злилась з поверхнею. У деяких випадках процедуру можна повторити кілька разів. Головне не перестаратись і наносити рідину на декаль, а не на полаковану модель, бо після кількох проходів можливе пошкодження слою лаку. Дану процедуру повторюю по колу для усіх декалей.
Декаль зубів від кіта Італері трошки товстіша та жорсткіша. З нею довелось довше повозитись. З одної сторони, тому що вона наноситься на нерівну поверхню, з іншої декаль треба було поступово змочувати, коригувати та допомагати їй зайняти правильну форму. Але операція пройшла успішно та результатом повністю задоволений. В даному випадку головне не спішити та давати час хімії виконувати свою роботу. Додатково понавирізав дрібних технічних декалей та надписів з залишкових листів від інших моделей та наліпив на накладку кабіни. Мені сподобалась ідея, яку підкинув Animax з форуму бі ем forum крапка ком крапка ю а, а саме деформувати місце на двигуні, куди прилетіла ракета. Для даної маніпуляції трохи пізно, бо вже все пофарбовано та полаковано, та я ризикнув і, щоб нанести мінімальної шкоди, озброївся кусачками. Вони залишатимуть лише тонкий надріз, який буде легко підфарбувати, та результат в цілому виглядатиме куди реалістичніше. Тепер час нанести кіптяву на двигун, бо раз був вибух, то був і дим. Щоб не зруйнувати попередні етапи роботи, розпилюю аерографом рідину для чіпінгу. Та поверх неї наношу сильно розведену чорну фарбу, пропорція орієнтовно двадцять п'ять відсотків фарби, сімдесят п'ять відсотків розчинника. Це дозволяє наносити тонкі прозорі слої, і важливо на даному етапі зменшити тиск повітря, щоб не передути фарбу. Ту саму фарбу відразу наношу на деякі елементи стабілізатора та крил, щоб підсилити контраст та перехід між ними та зробити штучні тіні.
Повертаючись до теми рідини для чіпінгу, ця рідина дозволяє створювати ефекти обдертості фарби, що в моделях сучасної авіації використовується куди рідше, ніж, наприклад, при моделюванні літаків Другої світової. По причині, що обдертість фарби в сучасних літаках менше актуальна. Тим не менше, як вона працює? Спершу наноситься сама рідина, тоді поверх неї наноситься необхідний колір фарби. У моєму випадку це була чорна. І далі достатньо змочити необхідне місце водою. Та зубочисткою чи іншим предметом легко здерти верхній слій фарби. Це прекрасний і простий спосіб досягнути ефекту шарування без пошкодження нижніх слоїв фарби, що знаходяться під рідиною для чіпінгу. На черзі буде процес везерінгу, тому саме час покрити декалі шаром глянцевого лаку, щоб захистити від можливих механічних пошкоджень та злити їх з поверхнею. І поки модель підсихає, фарбую навігаційні вогні прозорими зеленою та червоною, а тоді поверх них срібною фарбою. Срібна в даному випадку виступить в ролі світловідбивача. Везерінг або старіння моделі почну з виділення розшивки. За основу взяв емалеву чорну змивку, дуже сильно розводжу розчинником для олійних та емалевих фарб і такою майже прозорою рідиною заповнюю шви. Як пригадуєте з першого відео, розшивка нарізалась заново через ряд факторів, і вона доволі глибока. А завдяки процесу фарбування попанельно вона ще й об'ємна. Тому немає потреби її дуже явно підкреслювати на даному кроці. Тоді беру чистий розчинник і неспішно змиваю залишки фарби, свого роду розтираючи її по панелях для більш плавного переходу.
Weathering поки не є моєю сильною стороною, тому від моделі до моделі експериментую та пробую нові техніки. Експерименти не завжди вдалі, тому порою доводиться інвестовувати куди більше часу в те, що можна було зробити швидше і простіше. Тим не менше, це все досвід. Після нанесення розшивки змішав дві рідини та пройшовся спонжем по носовій частині та кромках крил, щоб імітувати сколи і побитість панелей. Думаю, фарба на цих участках піддається зношуванню під час злетів та посадок чи під час непростих погодних умов в польоті. Далі переходжу до старіння нижньої частини крил, саме тут літаки брудніші. Спершу наношу емалеву змивку для імітації паливних плям та класично розмазую кісточками по напрямку польоту. На даному етапі добре відчувається різниця між емалевими та олійними фарбами. Якщо олійну фарбу нанести таким самим чином, вона буде мокрою ще тривалий час, і з нею буде дуже просто працювати. Емалева вже починає сохнути майже на очах та доводиться змочувати кісточку в розчиннику, щоб продовжити роботу з фарбою. Це має свої переваги та недоліки, і ви можете дивитись, яку з них використовувати коли, виходячи з ваших потреб.
На стабілізаторах та елеронах, де є рухомі елементи, пройшовся додатково чорною змивкою, щоб підкреслити світлу тінь на цих участках і додати глибини. У цьому відео вирішив спробувати в роботі олівці на водяній основі від E K. Вони цікаві тим, що їх можна використовувати в сухому вигляді та у мокрому. Чорний використав в сухому. За його допомогою можна легко нанести тонкі лінії, наприклад, для паливних плям, чи просто подряпини. Білий олівець спробував у мокрому вигляді, для цього достатньо занурити кінчик у воду і приступити до роботи з моделлю. У такому підході лінії виходять товстішими та піддаються розтушовці. Мені же чисто білого не було потрібно, тому я його змив мокрою вушною паличкою, залишивши незначні переходи в тоні. Наступним етапом хаотично наніс емалову фарбу піщаного кольору в місцях, де потенційно може нашаровуватись пил, а це біля гондол посадкових шасі. До речі, цікавий факт про а десять, що шасі не прибираються повністю та навіть у польоті виступають з гондол. При аварійній посадці, якщо шасі не висунулись, це дозволяє приземлитись та не отримати катастрофічних пошкоджень фюзеляжу, тому що буде контакт коліса з поверхнею.
Завершивши з фюзеляжем, взявся і за дрібніші деталі. Щоб не переборщити з ефектами, взяв ту саму емалову фарбу для імітації паливних плям і також сильно розвів розчинником. Мета даного кроку – створити штучні тіні, та нема сенсу наносити густу та сильну контрастну фарбу. З паливним баком провів ті самі маніпуляції, що й з крилами. Спершу виділив розшивку, наніс подряпини олівцем, розмазав паливні плями та додав варіативності світло-коричневим і темно-коричневим. Техніки ідентичні.
Результат варто закріпити лаком та перед тим контрольно проходжусь по моделі кісточкою, щоб зняти пил чи котячу шерсть. Тоді покриваю все глянцевим лаком. Після цього обводжу усі шви матовим лаком, з одної сторони, щоб зменшити блиск в місцях, де в реальних умовах скупчується пил, з іншої сторони зменшую блиск усієї моделі. Особливу увагу приділяю двигуну, бо сажа не повинна блистіти. Завершивши зі старінням моделі, пора все зібрати воєдино. В хвостовій частині розпилюю трошки чорної матової фарби, щоб підсилити закопченість елементів. Все, що кріпиться на пілонах, вирішив приклеїти ціанокрилатним клеєм по одній простій причині. Він швидко схоплює та сохне. Це дозволяє швидко приклеїти бомби, ракети, паливний бак та не підпирати їх хвилинами, як би це мало бути при використанні звичайного модельного клею для пластику.
На цьому модель можна вважати зібраною, майже три місяці роботи та плюс одна модель в скарбничку. Що можна сказати у підсумку? Чи порекомендую модель безпілотника а десять від Hasegawa? Ні, якщо ви не готові стикнутися з зовнішньою розшивкою. Також ні, якщо не готові шпаклювати шви на крилах. Ці два моменти забрали чимало часу у мене, та цю тему детально розкрив у першому відео збірки. По всіх інших параметрах прекрасна модель і доволі нескладна. Інструкція по збірці в цілому зрозуміла, інструкція по нанесенню декалей не дуже точна, але якщо не придиратись до реалізму, то най буде. Декалі тонкі та міцні, наявність озброєння – це великий плюс. На цьому у мене все. Надіюсь, було цікаво та змогли почерпнути для себе щось нове та корисне. Бажаю успіхів у роботі з вашими моделями та до нових зустрічей. Наступна модель буде у сорок восьмому масштабі.